Ласка, у нас також ведеться відеофіксація згідно статті 40 закону України поліцію.
Частина, ну, добре, давайте не будемо друг друга перебивати. Частина 3 статті 18. Виконайте, будь ласка.
Будь ласка.
Ага.
Ні, ви можете не знімати, ознайомитись.
Можна... Да, я ознайомлюсь. Ковтун Владислав...
Ковтун, не Ковтун.
Ковтун, ну добре, там наголос вже як я розберу.
Да. Ну,
Вячеславович, спеціальний жетон 01 98 342. У вас 00 53 776. Очкін Олександр Анатолійович. До повного ознайомлення, будь ласка, хочу зворотну сторону подивитися, без зайвих предметів. У вас вже нове, мабуть, да? Ви так посміхнулися?
не мабуть, а нове.
Ну, я бачив, в Києві я вже спілкувався.
А чому я посміхнувся? Ви попросили, я вам надав.
Ага. Ось так воно виглядає. Мені просто здавалося, минулого разу я не знімав, що отут квадратик був якийсь.
Не знаю, що ви знімали.
Ну, то я спілкувався на Голосіївському районі.
<clears throat> Надайте, будь ласка, документ для перевірки особи. Згідно статті 32 частини 2, документ, що засвідчує вашу особу. Це будь-який документ, діє, як вам зручно.
Давайте так, підстави. Ви кажете 32 стаття, мабуть, це частина друга, так?
Так. Не мабуть, я так і сказав. Я так і сказав.
Минує першу частину, правильно? У першій же частині там є підстави.
Я вам сказав конкретну статтю для перевірки документів.
Були доповнення в цій статті.
Що?
Я знаю, я читав, у мене є науковий практичний коментар до вашого закону.
<clears throat> Особи чоловічої статі. Угу.
Значить, дивіться, відповідно до мене, ви заявили, що ви поліцейський, а я вам заявляю, що я чоловік в правовому статусі людина, суб'єкт міжнародного публічного права.
Угу. Добре. Добре.
Відповідно до Загальної декларації прав людини, 6 стаття, кожна людина, підождіть, кожна людина має право на визнання її правосуб'єктності.
У вас є права і обов'язки. Угу. Угу.
Я, значить, вам говорю, що я чоловік в правовому статусі людина. Ви визнаєте, що я людина?
Угу. Угу.
Так?
Дивіться, я вам сказав, дивіться, ви попросили надати посвідчення, я звернувся до особи.
Ви визнаєте, що я людина? Я питання вам задав.
Надайте мені, будь ласка, документ, що засвідчує особу.
Ви звернулись, ви мене зараз ображаєте, коли називаєте, а я вам кажу, що я людина.
Я вас попросив, я тактовно спілкуюся. Я тактовно спілкуюся.
Ні-ні-ні, ви просто, ви не тактовно, ви не відповіли на моє питання.
Я тактовно до вас спілкуюся.
Я визнав вашу правосуб'єктність.
Я вам представився, надав свої документи.
Я визнав, так. А я визнав, а ви визнаєте мою спочатку.
Надайте, будь ласка, мені свої документи. Документи, що засвідчують особу, посвідчення водія.
Дивіться, ви показали мені
Наприклад, це може бути посвідчення водія, це може бути паспорт громадянина України, це може бути закордонний паспорт.
Який паспорт громадянина України? Той, який не відповідає положенню про паспорт?
Ну, це ми вже будемо розбиратися в іншому.
Ви на законних підставах до мене підійшли?
Я вам все озвучив, всі назвав превентивні заходи.
Ні, я вам питаю, на законних?
Превентивні заходи, а це перевірка документів.
Угу.
У поліцейського є такі повноваження. Для того, щоб здійснити перевірку,
Угу. Повноваження добре є, я згоден з вами. І ви маєте право, так.
чи немає у вас якихось проблем з законодавством, чи Ми ж, розумієте, поліція в першу чергу робить превентивні заходи з метою виявлення осіб, які, можливо, в чомусь порушили законодавство.
Угу.
Чи адміністративне. Я ж не знаю, з ким я спілкуюся і так далі.
До любої людини можете підходити, да?
Ви попросили мене службове посвідчення, я вам надав.
Ви знаєте, що невизнання правового статусу людини тягне за собою кримінальну відповідальність?
Розумієте? А службове посвідчення, ви бачите, ви назвали статтю, ви
Ви не визнаєте мою правосуб'єктність, так?
назвали статтю, назвали пункт, так? Але там чітко написано, кому я маю надати. Правильно?
Ви?
Кому? Кому? Чітко, давайте, от ви назвали 18.3.
Та яка різниця? Ви до мене підійшли, ви представляєтесь, хто ви?
Та не яка різниця, так нема проблем, я виконав всі вимоги, те, як має бути поліцейським.
Виконали.
У вас, як ви сказали, що ви людина, у вас є права і є обов'язки, а ви зараз хочете ухилятися від своїх обов'язків.
Але ж назовіть мені мої обов'язки, де вони зафіксовані.
Розумієте? Ви зобов'язані мати з собою документи. Якщо ні, тоді давайте будемо приїжджати до райвідділку і будемо там розбиратися, встановлювати вашу особу.
Яким нормативно-правовим актом це засвідчено, де записано, що в мене є обов'язки?
Яким ви задаєте не тільки законом.
Ви законами керуєтесь? А чим іще?
При виконанні службових обов'язків це закон України про національну поліцію, є Конституція України, яка має найвищу юридичну силу.
Угу.
У нас є нормативно-правові акти. Поліцейські всім законодавством керуються.
Є тут в цій Конституції, де в мене є обов'язок показати вам документи?
Крім Конституції, є ще інші нормативно-правові акти.
Я розумію, посилайтесь на них.
Постанови Кабінету Міністрів.
Яким? Постанови це не закони. Я можу пояснити.
Постанова це не закон. Так вона так і називається.
Це не закони.
Постанова Кабінету Міністрів для виконання обов'язково є для всіх.
Правильно. Це театральна дія. Для кого вони? Для всіх.
Для всіх.
А для кого не перечислено? Для всіх?
А для кого? Тобто ви рахуєте, що ви можете робити собі, що хочеться, як хочеться і так далі.
А я вам поясню для кого. Ні, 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 ні.
А як?
Я живу по совісті.
Скажіть мені, будь ласка. По совісті? То, будь ласка, якщо ви живете по совісті, ви маєте розуміти, що у вас повинні бути документи з собою. Не просто навіть удома вони мають лежати, а з собою. А ви зараз просто робите такий собі хайп, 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 крінж, просто взяти, знімати поліцейського.
Це нічим не передбачено.
Ну, знімайте, тому що
Ну, ви б до мене просто під'їхали і вимагаєте від мене. Ви вимагаєте від мене документи, правильно?
підійшли до вас. Дивіться, я маю право вимагати, але я тактовно спілкуюся, я вас попросив. Але я маю право вимагати.
Ви не відповідаєте на мої питання, я не буду відповідати на ваші.
Маю право вимагати.
Ви не визнали правовий статус людини.
Зараз стосовно даного превентивного заходу,
От дивіться, я фіксую.
я вам повідомляю.
Це манкурти, злочинці, вони не визнають правовий статус людини.
Злочинці, скажіть, будь ласка, от
Так, я знімаю TikTok, у мене сотні тисяч переглядів.
будь ласка, от ви кажете злочинці, а скажіть, будь ласка, поліцейські,
Тому що ви незаконно вимагаєте у мене документи.
скажіть, будь ласка, коли поліцейські їздять на виклики до швидкої медичної допомоги, на пожежі їздять, врятувати людей.
Це ваша робота?
Бо поліцейський не задає питання, ви людина чи особа.
Це не дає вам право, це не дає вам право до всіх людей чіплятися.
Ви розумієте?
А хто до вас чіпляється?
Чіплятися, це...
Ну ви підійшли, я не хочу вам давати ніяких документів. Я нічого не порушив. Я йду собі спокійно.
Вам ніхто не казав, що ви щось порушили.
А вам не треба нічого порушувати. Це вже інше буде питання.
Так ви хочете сказати, ви до кожного можете підійти і спитати документи?
Звичайно, я вам сказав конкретну статтю, конкретну частину, на якій підставі я роблю превентивний захід. Все, мені цього достатньо. А коли ви кажете, ви ображаєте мою честь та гідність поліцейського, що ви кажете, ми бандити.
Угу.
У вас якісь проблеми з законом є?
Чому ви, на чим
Ні, я не хочу просто проблеми у вас з законом.
ви спираєтесь?
Знаєте чого? Тому що
У нас немає проблем з законом.
Проблеми у нас немає.
ви яким законом ви створені? Скажіть, будь ласка, от якщо у вас немає проблем з законів. Ви знаєте, що Національна поліція зареєстрована в Dun & Bradstreet?
Скажіть, будь ласка, коли
Приватні, там, де всі приватні фірми зареєстровані.
поліцейські здійснюють, відбиваються від держави-агресора, зведені загони, такі як Хижак, Лють, то на що ви скеруєтесь?
Слухайте, інспектор.
Що ми незаконно створені?
Ви повинні бути створені законом, ви не створені законом.
Чи ви просто хочете зробити таким чином? Ну, добре, дякую, що ви мені сказали, що у вас там сотні тисяч підписчиків. Все, будь ласка, ну, такого немає.
Ні, в мене підписчиків менше, але в мене переглядів є сотні.
Будь ласка, просто мені от ви пояснюєте, яку логічну свою цепочку.
Ви не визнали правовий статус людини зараз. Це вважається юридичним вбивством, тягне за собою кримінальну...
У вас є права і обов'язки, ще раз.
Прирівнюється до фізичного вбивства.
Ви розумієте, що у вас є обов'язки?
Ви будете відповідати. Де? Покажіть мені, де у вас зі мною...
Ви чим керуєтеся, людина, так?
Я не керуюсь.
Ви чим керуєтеся? Міжнародними конвенціями, правильно?
Знаєте, чим я можу тільки керуватися? Совістю.
Правильно, совість у кожної людини має бути. І то, що як ми зараз з вами спілкуємося, так, то я бачу, що в принципі, про яку совість ми можемо казати?
Так. А ну, ви хочете мене образити, да?
Ну, про яку?
Я собі спокійно йду по вулиці
Це ваш, дивіться, те, що ви собі додумаєте, це ваші справи. З вами тактовно, вічливо спілкуються. Вам озвучили превентивний захід для перевірки.
і не визнали мій правовий статус людини.
Все вам роз'яснили.
І не визнали мій правовий статус людини. Ви будете нести відповідальність за це.
Дивіться, у нас кожна особа, кожна людина.
Якщо ви мені зараз не довести законність ваших дій, ви будете відповідати перед своїм керівництвом, перед народом.
Я спирався, будь ласка.
Ви будете нести відповідальність.
Дивіться, я керуюся виключно законодавством і в рамках своєї компетенції. Не більше, не менше. Все. А те, що робите ви.
Так ви мені не пояснюєте всього.
Я вам роз'яснив конкретну підставу,
Ні. 31, 32 статті ви маєте право вимагати.
конкретну підставу. Я вам назвав, я маю право вимагати, правильно.
А де написано, що ви маєте право перевіряти? А де написано, що я зобов'язаний вам щось надати?
Да. Дивіться, такі звернення вже були до суду.
Але я по місту захищаюся. От я зараз тут з вами стою.
Я вам озвучив все конкретно підставу.
Ні, ви не озвучили, де написано. Ось Конституція, це все нижче Конституції.
Я вам озвучив.
Я можу вам тільки...
Відкрийте закон України про національну поліцію і почитайте частину 2, 32 статтю.
Я вам ще раз.
У мене є це доповнення. І що, я його не акцептував.
Доповнення до чого?
Перечитайте уважно.
Доповнення до чого?
Я його не акцептував.
Чому?
Тому що, якщо це відноситься до війни, до військового стану, то повинен бути введений стан війни.
Скажіть, будь ласка. У нас правовий режим військового стану.
Правильно, правовий режим, а військовий воєнний стан.
Уточнюйте, будь ласка.
Військовий стан слова Конституції немає в 106 статті. Воєнний стан, якби.
А коли до нас держава-агресор на нас напала, то ви кажете, що?
А стан, правильно, подождіть, якщо агресор напав, а він напав, повинно...
Що у нас що? Правильно, треба робити і відбиватися, робити відсіч.
Ні, стан війни треба вводити.
Треба робити відсіч.
Закони повинні працювати краще.
Ми, дивіться,
Ви зараз не по закону дієте.
ми виконавчі, я не пишу закон.
Ви зараз ведете себе як злочинця.
У мене ви себе ведете так.
Ні, я відстоюю свої права, а ви мене ображаєте.
Ви себе ведете. Права ваші ніхто не ображає.
Вас ніхто не ображає.
Ви говорите, що я веду себе як злочинець, що в мене немає совісті.
Ви навіть візьміть,
Ви називаєте мене особою, якою я не є.
це ви все перекручуєте.
Я забороняю вам застосовувати до мене свої презумпції і фікції. Ви зараз хочете приєднати...
Скажіть, ви себе добре, взагалі добре почуваєте, так?
Так, я добре себе почуваю.
Так. От тепер почнемо з того, точніше, на чому ми зупинилися. От ви кажете, злочинці. От ви ображаєте зараз честь та гідність поліцейського.
Так, тому що ви підійшли і незаконно.
Чому?
Я вам кажу, поясніть, де написано, що я зобов'язаний.
Я назвав свою законну підставу. Я ж вам поясню, поліцейський при виконанні службових обов'язків, я керуюся своїм
Ви не чуєте мого питання. Ви керуєтесь,
Ми просили вас не
законодавством. Це він
це ваші
перебивати, а ви зараз
для мене.
закони.
перебиваєте.
Він для
Так
Негарно з
мене він.
він не...
А у
вашого боку.
А ви мене плутаєте, тому я це так роблю.
вас, ви взагалі,
Ви
Вас ніхто не плутає.
вас зобов'язує,
не відповідаєте на мої питання.
Пан інспектор намагається дати
Ви...
вас елементарно зобов'язує закон України про мобілізацію, як особу чоловічої статі, мати при собі документи, які
роз'яснення, щоб ви зрозуміли.
Дивіться, ви знову мене особою назвали.
засвідчують, які, я ж кажу, те, що ви мені сказали, що ви людина, я ж кажу, людина, у вас є свої права, є, але є обов'язки, а ви цей пункт зовсім викинули. Розумієте? Просто ви зовсім його прибрали.
Дивіться, ви будете вибачатися переді мною.
Ви не хочете оцей пункт виконувати взагалі.
І
Ви
тому що він мене не стосується.
рахуєте, що... Так я ж кажу, у вас є права і обов'язки.
Тому що він мене не стосується.
А обов'язки які?
Назовіть, де прописані мої обов'язки?
Які? Ні, та ви просто взагалі не хочете їх виконувати.
Так де вони прописані?
Вам зручно, от дивіться, от в мене зараз така думка складається, що от, можливо, так я і підкреслив, що можливо, у вас є якісь проблеми з законодавством.
Покажіть мені документ. Це ваша думка.
Я ж не знаю, з ким я спілкуюся. Можливо, ви здійснили якесь порушення і ухиляєтесь таким чином.
Дивіться, я вам зараз поясню. У нас в країні йде така ситуація, да, що чоловіків...
О, бачите, ви вже визнаєте, що ви у нас в країні.
Та я вам кажу, що в країні, так, я живу на цій території.
У нас в країні.
Територія, країна – це територія.
Так, ви знали Конституцію
Ви працюєте на державу. Держава і територія – це різне.
і служимо для народу. Служимо для народу. Для того, щоб захищати мирних громадян.
Правильно, а зараз ви що робите? А зараз ви просто пристаєте до чоловіка на вулиці.
А я не знаю, з ким я спілкуюся. А скажіть, будь ласка,
Ніхто до вас не пристає.
<laughs> Я можу собі йти?
а на злочинцю як написано?
Хлопці, я затриманий.
Скажіть, будь ласка, на злочинцю як написано? Що він злочинець чи як?
А у вас для цього повинні бути якісь оперативні дії, але не так, що ви до кожного підійшли.
От як зрозуміти це? Правильно, в мене є... Ні, є оперативні дії, ми давайте сюди не будемо брати.
Це безпреділ.
Є превентивні заходи, називаються, превентивні.
Тобто виконується перевірка документів.
Ви зараз шукаєте злочинця, у вас повинен бути якийсь лист маршрутний.
Перевірка документів. Який лист? У мене шляховий лист на автомобіль, що я виїхав, у мене він є.
Маршрутний лист є? Покажіть. Де? Покажіть.
У мене є, я не зобов'язаний вам його надавати. Де є чітко прописано, хто має робити ці перевірки.
Тоді до побачення.
І нехай, будь ласка, ті органи і роблять перевірки, а не ви в мене зараз будете шляховий лист питати. І це взагалі зараз не має ніякого відношення до мого превентивного заходу.
Дивіться.
Якщо ви рахуєте мої дії незаконними, от, ну куди ви на 102 ви кажете, ми всі бандити.
Можете в 102 телефонувати і казати, що
Я знаю, що це для чого мені? Я з вами зараз говорю. Я ж не кидаюсь на вас, нічого такого. Ми з вами просто спілкуємося. Да, я трошки хвилююсь, бо мені
і ми з вами просто спілкуємося.
Не треба хвилювати.
якби треба їхати. А ви дивіться,
Я розумію, ви б уже давно поїхали по своїм
Ви б вже давно поїхали.
ви не перші, хто
справам.
Отут перевірка документів.
мене зупиняє. Я ніяких документів не показую.
Ну, на жаль, такий час
Перевірка документів.
Я вам поясню.
зараз, що зараз так можуть зупиняти кожен, кожен день і не.
Та от такий час, а я вам кажу, а я вам зараз кажу про такий час, що ви зараз, якщо встановлюєте, ну, якщо людина заявляє, що вона особа, а не людина дає вам паспорт, то ви її можете передати в ТЦК. Ви розумієте? Зараз торговля людьми йде.
Я не знаю,
Ну, це
Якщо у вас є якісь
про що ви зараз
торговля людьми.
факти, докази, будь ласка,
кажете.
<clears throat> Ви зараз чого до мене підійшли?
звертайтесь в відповідні
От ідіть,
Ви з
органи і надавайте.
звертайтеся.
нами бачите працівника ТЦК зараз?
Все, що ви зараз кажете.
Ні, я знаю, що мене навіть СБУ в ТЦК завозили. Розумієте?
Ну, до СБУ я відношення не маю.
Ви не маєте, а я знаю, що я коли був в прикордонній комендатурі, приходили ТЦКшники, вони не могли мене забрати.
Ну, я не. Так.
Мене СБУшники звідти виманили.
Угу.
І я спілкувався і в метро, і з поліцією, і до того я спілкувався на Голосіївському районі, коли сталося вбивство декілька місяців назад. Я там через пару днів їхав і мене зупинив заступник командира взводу. Вони втрьох були. Теж ми з ними розмовляли, півгодини пройшло. От я з ними поговорив і я пішов. І я впевнений, що буде так і з вами. Тільки якщо буде це по-другому, я не проти, я з вами проїду.
Добре, давайте ми тоді звернемося тоді до.
Але я вам кажу, ви получите виговор від свого керівництва. Тому що ви зараз
Давайте зараз
Дивіться,
порушуєте мої...
не треба зараз
як вас звати?
Ви нагло порушуєте мої права.
лякати.
Ви не визнаєте правового статусу людини. Я вам ще раз, давайте так. Будь ласка, от зараз я хочу...
Нагло не треба, не кажіть так, тому що ви дискредитуєте зараз поліцію таким чином.
Ви зараз в своє...
Робите дискредитацію. Чому? Тому що ви кажете, що нагло, ну де в моїй поведінці вбачається такі Дивіться, ви попросили, давайте тоді, інспектор, викликайте командира чи замкомандира, викликайте сюди на місце.
Ви в власному... Ви не пояснили мені, де прописані мої зобов'язання.
Можливо, зараз там
Полковника лучше зразу звіть, бо командир може бути теж некомпетентний в тому, що я зараз буду розказувати. І ті документи, які в мене є, ви не маєте права навіть одним оком заглянути в них.
нема проблем. Все, я вас почув.
А я хочу вам ще раз сказати, ви не визнали правовий статус людини.
Я просто хочу, я не хочу, щоб ви просто, ну, приходите до таких
Ви не даєте мені висловитись.
моментів, які...
Дивіться, я зараз. Добре, я можу взагалі далі давайте не будемо дискутувати.
Я зараз поп'ю водички, трошки.
Будь ласка, будь ласка, пийте водичку. Нехай тоді командир під'їде і якщо ви так.
Ну ви заберете мій час, будете потім відшкодовувати мені у
Ви самі
Дивіться, ви його
власній
забираєте свій час.
самі втрачаєте свій час.
якості.
Ви б уже давно йшли по своїм справам.
Самі втрачаєте свій час.
Те, що ви кажете, що ми вас збираємося кудись забирати, ну, це
Взагалі б не проблема.
Так, хлопці, давайте тоді я скажу, не перебивайте мене.
ваша думка, це ви звідкись взяли цю інформацію, розумієте?
Значить, дивіться,
А чому ви можете перебивати, а ми ні, от скажіть?
Ви ж перебиваєте.
а ви ж поліцейські, є наказ 1179, етика поведінки поліцейського.
Я розумію, ну у вас хоч якась повага є у вас? Хоч якась повага до людини є у вас?
А у вас немає до мене Пане поліцейський, у
Бачите, ви знаєте?
Ні.
вас немає до мене поваги, ви не визнали мій правовий статус людини, ви будете відповідати, ви прославитесь на весь TikTok сьогодні.
Я запитую у вас. Все. Що... Супер.
Добре, добре, добре.
І ви теж. От ви більше всього і говорили.
Добре.
Зараз ви повинні виконати 1179, етика поведінки поліцейського теж не виконуєте.
Ми зараз домовилися про те, що викликаємо тоді командира сюди для спілкування з вами.
Викликайте.
Будь ласка.
Я затриманий?
Ви захотіли командира, ви не надаєте документи.
Я вас питаю, я затриманий?
Я думаю, я вас попросив.
Я захотів полковника, а не командира. Я затриманий? Запитання.
Дивіться, те, що ви будете вимагати полковника і так далі.
Якщо ні, то я пішов. Ой, блядь. Якщо ви кажете, що я не затриманий, то я пішов.
Дивіться, ви не надаєте документи,
Не маю зобов'язань.
підстава для затримання в мене буде. Я вас попросив документи, ви скажете, будемо чекати командира.
Зараз у вас є підстава?
Все, є підстава. Тому я вас прошу, давайте будемо себе вести тактовно, я вам це наголошую.
Яка?
Дочекаємося тоді командира, поспілкуйтеся ви з ним. Тому що ви мені перераховуєте всі спецслужби, з якими ви спілкувалися, щоб вони вас всі відпустили. Це все ви кажете собі на камеру. І мене також це все відеофіксація ведеться. Поки під'їжджає
Я вам кажу, я затриманий?
командир, я вас повідомлю.
Дивіться, ви зараз знаходитесь без документів на вулиці.
А що ви взяли, що без документів?
А може з документами, але ви відмовляєтесь їх надавати працівнику поліції, розумієте?
У вас немає... Тому що немає законних підстав.
Вам
Тоді,
То, що ви
підстави всі озвучили вже, озвучили, і не один раз.
хочете, це все самоуправство, хлопці.
Вам не казав ніхто, ми хочемо.
Тут пахне 365 Кримінального кодексу. І 146 попахує, якщо ви говорите, що у вас будуть зараз підстави мене затримати.
звичайно, для того, щоб встановити вашу особу.
А я забороняю вам встановлювати мою особу. Ви думаєте, ви так можете робити?
А ви думаєте, що ви можете?
А ви думаєте, що можна... Я вам кажу, ви
Я спираюся виключно на законодавство. Виконую свою роботу таким чином, щоб мирні громадяни були захищені.
одну статтю вивчили, ви вивчили одну статтю. Ви навіть не знаєте 1179 наказ МВС.
Я не буду вестися на вашу провокацію.
Та це не провокація. Ви 3 місяці, мабуть, понавчалися, тому і знаєте один віршик.
І давати. Добре, нехай ваша суб'єктивна думка залишається при вас. Все.
Один віршик знаєте тільки.
Давайте не провокувати один одного.
Та ви теж мене якби вивели на емоції. Я людина жива.
І я хвилююсь. Ви зараз заявляєте, що я особа, хочете від мене документи. А я вам кажу, що я не особа. Відповідно до Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, 16 стаття, кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Я вам втретє заявляю, що я чоловік, в правовому статусі людина, правосуб'єктності людина. Ви визнаєте? Ні, ви не визнаєте. Ну, що ж зробити? Це ваше право. Чи ваша воля, точніше сказати. Будете відповідати за це. Ви теж.
Без питань.
Ви теж, це, до речі, перші поліцейські, які не визнають правовий статус. Тому що до цього всі визнавали правовий статус. Так, вони не розуміли, про що я їм кажу, бо ці знання...
Вам до цього як поліція казала? Визнаємо правовий статус, йдіть собі далі.
Так, вони казали, ви людина.
Йдіть собі далі.
У мене є це все в Тіктоку. Ну, деякі відео я вже закрив, для чого мені все показувати.
Чому закрили?
Ну, не хочу, я залишив ті, які більше мають переглядів.
Угу.
Я якраз давно не викладав нічого, ось мені і буде відео.
Контент новий, да?
Так, нові підписники і так далі. Ну і заодне люди будуть бачити в обличчя своїх героїв.
А що, у вас пауза була якась? З викладанням відео?
Ну, робив паузу, я займаюся другими ще речами. Створюю свій документ власний, на який, я ж кажу вам, і ваш начальник не буде мати права дивитись, той, хто зараз під'їде. Полковнику покажу.
А чому саме полковник?
Полізете самі дивитися, не маєте права, це авторський документ.
Куди поліземо самі дивитися?
Дивитися в мій документ. У мене тут червона папочка в рюкзаку.
Ну добре, що у вас є червона папочка. Ви думали, я полізу до вас в рюкзак і дивитися документи ваші?
Ну, я ж не знаю, що ви хочете. Я вам кажу, я затриманий. Ви кажете, що я повинен щось дати. Я вас ще раз питаю, якщо я не затриманий, я пішов.
Зараз залишаємося до того моменту, що зараз під'їде командир, і ми продовжимо спілкування.
Ну ви залишайтеся, я пішов.
Тому що ви робите провокацію, я розумію, що ви це робите.
Кожна минута стоїть грошей.
Я розумію, для чого ви це робите.
Давайте так.
Я вам сказав
Це у вас розцінки є?
Давайте так мінімум.
все нормально.
Ну, а що ви зараз забираєте мій час. Давайте 1000 гривень в минуту.
Так, знімайте свій контент тоді.
Це не багато для вас? Якраз от постоїм зараз на вашу зарплату.
Знімайте свій контент.